Всім привіт! Ви на каналі Miss Olga, і це нове відео. Розпаковка подаруночків під час вагітності. Ну, пузіка у мене не видно на відео. Одразу хочу сказати, що всі буклетики я витягнула вже давно, тому я не можу сказати, що звідки. Перший подарунок, який я отримала, це було від Розману. Це була косметичка. Зараз подивлюсь, яка конкретно. Це була ось така косметичка. Вона дуже мила, дуже мені подобається цей ослик. І взагалі дуже якісна косметичка. Чому я казала, що я подивлюсь, яка конкретно? Тому що у мене їх дві. Я реєструвала і себе, і чоловіка. Відкриваємо. Тут ще десь був гачок. Якщо його знайду, я вам покажу. Я його не знайшла. Одним словом, тут є гачок, щоб кудись повішати цю косметичку. Перше, що найбільше мене вражає, це ось така бутилочка. Знову з тим віслючком. Дуже мені подобається. Вона прям дуже мила. І це від нуля. Дальше ось такі милі шкарпеточки. І я зовсім про них забула. Потрібно кинути їх прати. Вони від нуля до шести місяців. Три мініатюрки. Чотири, перепрошую. Це миючий для посуду. Я купила такий великий. Вірніше, це не миючий, наскільки я зрозуміла, це ополіскувач для посуду дитячого. Маленька зубна паста, що дуже доречно, тому що в пологовій потрібно. І шампунь і гель для душу. Для мами. Також, о, там є ще одна мініатюрка. Невеличка упаковка серветок. Думаю, для того, щоб спробувати, цього цілком достатньо. І ось такий кремчик. Чесно, не пам'ятаю, для чого саме він. Якщо не помиляюся, це для грудей. Сама косметичка ось така. Тут ще рекламка. Так, забираємо. Куди я поділа вішачок? Уявимо, що я його причепила. Вішачок. Його можна повішати. Як логічно.
Тут є дві маленькі кишеньки, тут кишенька, і, чесно кажучи, дивлячись на цю косметичку, розумію, що, скоріш за все, одну я візьму за собою в пологовий. Давайте одразу відкриємо наступну. Косметичка така ж сама, тому сильно на ній зупинятися не буду. Наповнення там відрізняється, хоча є декілька схожих елементів. Те, що в нас є схоже, це шкарпеточка. Я, чесно кажучи, надіялася, що вони будуть різних кольорів, тому що бачила, що в них є дуже багато різних варіантів. Але, в принципі, мені не принципово. Ще мініатюрки, які також повторюються. І вологі серветки. Також тут є пробник прокладок від Always. Я такими користуюся, знаю, що вони класні. І тут у нас, знову ж таки, бутилочка, трошки інакша від дорожчої фірми. Ця бутилочка мені також дуже подобається. Цю бутилочку також можна використовувати з молоковідсмоктувачем, тому у неї є спеціальна кришка, або для того, щоб зберігати молоко в холодильнику. Якщо ми відкручуємо кришку, тоді вже можна прикрутити саму соску. Вони, до речі, антиколікові. Що ця... Ні, ця звичайна, ця антиколікова. Що мені дуже подобається. Також від Росману були два купони на безкоштовні підгузники від їхньої фірми Baby Dream. Я вибрала двійку, тому що одиничка в мене була в купон від Hipp. Раз я вже згадала, раз я вже згадала Hipp. Так, все в мене попадало трошки. Одразу я згадала Hipp, тому давайте переглянемо подарунок від них. Ось такий подарунок. До речі, забула сказати, Росман. Ви реєструєтеся в додатку і у вас з'являються купони, з якими ви йдете в магазин, отримуєте подарунки на касі. Підгузники ви також просто берете, йдете з ними на касу, пробиваєте купон і вони рахуються безкоштовно. Hipp. Ви реєструєтесь на сайті і приходить посилка вам додому. Тут у нас буклетик, я надіюсь, я закрила всю адресу.
Ось так це виглядає. Тут у нас пробничок маленьких серветок, Gutscheine, також одинадцять відсотків Baby Mark на певні товари. Чесно кажучи, жоден з тих товарів мені не цікавий. А от це з радістю використаю. Буклетик. Чому я його, до речі, не витягнула до всіх, не знаю. Ось така обкладинка, наскільки я знаю, це на паспорт прививок дитини. Надіюсь, це так називається правильно. Ну, одним словом, я ще не до кінця розумію, для чого вона. Також тут маленький пробничок масла. Ось таке. Також досить цікаво. А також з цієї картонки можна зібрати ось таке дитяче ліжечко. Чесно кажучи, я не знаю, чи буду його збирати. Не зовсім розумію, для чого. Але загалом подарунок мені сподобався. Наступний подарунок, точніше подарунки від ДМ. Якщо не помиляюсь... Ні, це вже прийшло пізніше. Перше, що я забрала в ДМ, ось такому мішечку, це тканина, яка призначена для того, щоб прикриватись, коли годуєш. Так, тут у нас знову ж таки багато буклетиків. Я не буду відкривати, це просто дуже довга тканина, яка для того, щоб прикритись, наприклад, ти на вулиці годуєш дитину, ти легенько накрила, воно мусліново, або можна використовувати як переноску, тобто як слінг, хоча я сумніваюся, що це буде зручно, тому що вона досить маленька. Наступне, що мені прийшло додому, ось так покажу. Це вже, наскільки я розумію, після того, як я підключила Payback. Так, витягуємо все. Тут знову ж таки побажання. Рецепт. До речі, потрібно буде спробувати. Це банановий брауні, наскільки я зрозуміла. Брошурка одна з. І ось така Листівочка, скажімо так, щоб вклеювати фотографії і ось так поставити з фотографіями малюка. Як на мене, також я не знаю, чи буду користуватись, але приємна дрібничка. Одного разу я зайшла в додаток і побачила, що з Glückskind, Glückskind, перепрошую, в мене з'явився купон на безкоштовну ось таку коробочку з серветками. Коробочка мені особисто подобається дуже, і я вважаю, що це дуже класна річ. І серветки тут зовсім не мініатюрка, це повноцінна велика упаковка. Тому я особисто дуже задоволена цим. Зовсім недавно ді ем оновили подарунки, які вони дають під час вагітності. Щоб їх отримати, потрібно було видалити свою вагітність з додатку і додати заново. Я це зробила, і тому я отримала ще ось такий подаруночок від ді ем. Це косметичка. Ось так вона відкривається. Тут, знову ж таки, були буклетики. Один залишився, один я витягнула. Також тут є ось такі два пробнички підгузників. Це двійка. Загалом, думаю, це досить корисно. І також тут є маленька упаковка серветок. І загалом косметичка виглядає ось так. Думаю, якщо кудись брати за собою, кудись їздити, це досить зручно, тому що вона маленька і туди якраз поміщається все, що потрібно. Серветки, підгузничок і тут спокійно влізе одноразова пеленка. Останній подарунок на сьогодні – це ось такий бокс від магазину Baby One. Реєструвалася я ще на початку вагітності. Бокс я вже отримала пізніше. Якщо не помиляюся, його можна отримати протягом півроку після реєстрації. Тут він досить багато наповнення має. І, знову ж таки, брошурки я всі з нього витягла. Перше, що тут є, це ось такі прокладки для грудей. Не знаю, чи конкретно буду далі користуватися цією фірмою чи ні, але спробувати цікаво. Дитяча пюрешка, яку, напевно, я зараз з'їм. Тому що, ніж дитина виросте, ця пюрешка вже зіпсується. Тому з'їм її я. Прямо зараз. Пустушка дитяча від нуля, якщо не помиляюся. Так, від нуля до шести місяців. Ось така малютка. Тарілочка. Досить прикольна. Не скажу, що мені подобається якість, але, але нормально.
Серветки. Велика упаковка. Це мене дуже радує, тому що ну, серветок ніколи не буває забагато. Наступне, що тут є, це шампунь. Ще його не пробувала. Чула, що досить якісний, але якось руки ще не дійшли. Не чую запаху. Ну, не буду зараз відкривати. Також брошурка. Ще одна. У мене вже тут ціла стопка брошур. І останнє, що тут є, це карточки для фотографій. Зараз я покажу. Звісно, вони німецькою мовою. Тут також карточки, щоб фотографувати малятко протягом кожного місяця, якщо не помиляюся. І, наприклад, моя перша усмішка. Ем, щоб я розуміла щось. Я можу сидіти. Мій перший обід, наскільки я зрозуміла. Я можу повзати. Мої перші кроки. Мій перший зубчик. І... Так. Ну, тут дуже багато, власне, але я, я не настільки добре знаю німецьку мову. Я, чесно кажучи, не думаю, що буду цими карточками користуватись, тому що в мене є ось такі дерев'яні. Я показувала в замовленні з Тему, і я буду ними користуватися для фотографій. А на цьому все. Якщо вам сподобалося, ставте лайки і чекайте, буде друге відео вже з подаруночками при народженні дитини в Німеччині. Пробуємо пюрешку. Ну, хоча б нормально. Чесно, в неї дивний смак.